Всім привіт, всіх вітаю! Мене звати Аліса, це канал про в'язання. І сьогодні хочу показати свої роботи, які я нав'язала з початку червня, але в мене була перерва тиждень, я взагалі не в'язала. І мені здавалося, що я якби мало працюю, але зараз дивлюсь і начебто нічого. Е, начебто нормально. Є що показати, і навіть не тільки в'язання, ще одне таке в мене захоплення з'явилось, покажу в кінці відео, відео, можливо, не всім буде цікаво, тому покажу в кінці. І почну, не пам'ятаю вже, в якому порядку я все в'язала, але почну, з чогось почну. І перше, що вам покажу, це ось такий стіч в мене. По моєму майстер-класу, в мене на каналі є майстер-клас, тому якщо хочете, проходьте, будь ласка, в'яжіть, буду дуже вдячна. І ще я зв'язала ось таку йому подружку. Angel, здається, вона називається. По тому самому, по тому самому своєму майстер-класу, але додала ось ці волосся, чи що це в неї, не знаю, я мультик не дивилась, тому не можу знати. Але вона вийшла трошки більша, це в мене пряжа е, Premium Yarn, здається. І от саме цей е, рожевий колір, він такий, він, по-перше, в'яжеться трошки, так, ну, він такий, як грубіший. Вона, до речі, засвітлює, вона більш яскрава. Він і в'яжеться грубіше, і по розміру, бачите, виходить, ну, там, на кілька міліметрів, але все ж таки більша іграшка вийшла. Так, потім я вирішила, що я хочу зв'язати ось такого стіча. Я такого продала одного на ярмарку, і тоді е, вирішила, що якби був в мене ще один, то, мабуть, я продала б ще одного. Тому я почала в'язати ось такого і вирішила, що мені треба їх хоча б два. Зв'язала другого, другому зробила, бачите, такі зубки. Це ще той квест їх вишивати, те, ще те задоволення, так сказати. Не дуже так, ну, не, не прям складно, але така, якби кропітка трошки робота, але вийшло прикольно. Далі, і це пряжа була в мене ось цей синій колір, то, що мені переплутали, поклали не те, що я замовляла, але все ж таки мені він теж сподобався. Але той колір, що я хотіла, я теж замовила собі моточок і зв'язала ще два ось таких е, стіча, одного з вушками вниз, іншого з вушками вгору. Мені ось цей, чесно, подобається більше, такий він мімімішний. Е, єдине, що мені ось більше подобається, коли вушка, ось ця серединка світліша, як на тих. Але в мене хотіла зробити експеримент, хоча в мене така світла є пряжа, але я зробила ось такі. Ну, то буде привід зв'язати ще парочку зі світлими вухами.
Дивлюся, вже гарно <laughs> мені стільки стічей, хоча я хочу все одно ще парочку зв'язати. Хотіла ще одну таку Angel зв'язати, але з цієї пряжі щось в мене є, я замовляла про запас, але щось поки що нема бажання. Не знаю, можливо, зберуся з думками і зв'яжу ще. А, а може і не зберусь. Ну, подивимося, куди мене занесе натхнення. Потім в мене, в мене роз, розібрали ж всіх котиків зе ес у, і в мене залишився тільки один а, сірий великий. Е, в мене залишився один сірий котик зе ес у, і я вирішила, що їх якби треба мати, хоча мені здавалося, що вже якби оцей пік пройшов і їх не купляють. Хоча їх купляють і замовляють, е, тому, ну, якби треба мати в наявності. Я зв'язала ось такого руденького, мені руді подобаються найбільше. Е, мені здається, їх і купляють найбільше, частіше, ніж сірі. Сірі, які ще чорний в мене колись був, я в'язала на замовлення білі. Ось такого зв'язала. І тут, <laughs> бачите, це не типово для мене, я почала в'язати по кілька іграшок, тому що мені, якби, я готуюсь до ярмарку, і, ну, так хочеться бути, і цей ярмарок буде на два дні, тому е, мені треба мати про запас, щоб не було так, що я в перший день продам, наприклад, всіх стічей, і в мене нічим буде на інший день торгувати, тому я так вирішила по кілька штук. І ще з котиків також я зв'язала брелочки, поки що тільки три штучки, сірий ось такий і два руденьких. Брелочки, мабуть, ну, великий не, не впевнена, але брелочки, мабуть, ще парочку штучок точно хочу. Хочу білого ще зв'язати і, можливо, ще одного сірого або чорного спробувати. Так, мене тут трохи діти переривають, тому я, якби, <laughs> можливо, збиваюсь з думки. Але ладно. Так, про цих котиків сказала. Так швидко розказала, мені здавалося, що так багато іграшок. Думаю, зараз буде відео хоча б на двадцять хвилин, але якось я швидко розповідаю. І вчора ще, вчора я котиків доробляла, а потім захотіла зв'язати, згадала, що в мене була ось така собачка Коргі, одна в наявності, в мене теж її забрали. І я захотіла зв'язати ще одну, тільки вона в мене була без цього нашийника і просто з чорними очами. Цього я зробила з блакитними. Блакитний нашийник, цю колокольчик одного зробила. Теж я хочу зробити кілька штук, щоб, ну, якби були про запас, так би мовити.
І потім зробила ще такого самого, але з зеленими очима. І тут йому вставила оченята трошки вище. І мені, не знаю, мені так подобається трошки більше. Мені так здається. Ну тут от в камері ні. А, мені здається, воно як дивно виглядає. А так у житті дуже прикольно. Ну, не знаю, хоча і на то, і на то, якби в кожного різні смаки. І планую ще, хотіла ще одного коржика такого зв'язати, щоб в мене було три штучки. І теж хотіла спробувати такого самого, але сірого кольору. Ще можна зробити різні оченята, щоб це була така, як хаски. І це з готових робіт все. В мене ще є таке цікаве замовлення, <laughs> яке я не розумію. Це, ну, як можна вже здогадатися, це ось ця славнозвісна лабубу, яку я називаю лабуда. І я ось це мучаю вже, не знаю, ну, три дня точно я, я починаю. Спочатку я зв'язала цей просто голову кругляшок, відкинула. Потім зв'язала ось цей капюшон, як його назвати, відкинула, бо воно мене, ну, просто дратує, знаєте, коли в'яжеш те, що не хочеш, а треба, то, ну, так трошки нема натхнення, так сказати. Я в'яжу не по майстер-класу, тому що мені там, я попросила у Валентини майстер-клас, в неї на каналі бачила дуже гарні лабубу, мені сподобалось. Вона зі мною поділилася майстер-класом, але <laughs> я увімкнула і я не можу так довго, ну якось мені, не знаю, вчора не було натхнення. І тому я так на око зв'язала очі, нос, рот, зуби, не знаю, вишиваю, їх не видно на от цьому кольорі. Білі зуби взагалі не видно. Тому я вирішила, що чого я буду мучитись, нехай поки що буде так. А вушка також, все на око, не знаю, до тіла ще не приступала, тому що <laughs> зв'язала ось це, психанула і відклала. Але, ну так, начебто нічого виходить, але я все одно не розумію цю іграшку, не розумію, звідки вона взялася і звідки вона вилізла взагалі, і хто її вигадав. Так, зв'язаних іграшок це в мене все. В мене ще є плани, що я хочу підв'язати на ярмарок. Ярмарок в мене буде двадцять восьме двадцять дев'яте червня, тобто в мене ще є десять днів, як би можна встигнути щось підв'язати, і в мене є список, що я буду в'язати. І коли, знаєте, коли є список, то якось воно в мене швидше йде. Бо коли ти в'яжеш просто там, ну, там, щось, то складно, бо я підходжу, там дивлюсь, такий колір є, такий, хочеться з цього, і з того. Але Якось не доходять руки. А коли в тебе є конкретно список, то, то саме, ну, для мене це як на замовлення в'язати. Тобто ти знаєш, що ти маєш зв'язати, і вже якби не мітаєшся туди-сюди. Тому ось так. А, ще, ще ось такого зайчика я в'язала, це також до ярмарку, але я в минулому відео його показувала, тому сюди не поклала. І я хочу ще одного такого зв'язати рожевого. <clears throat> І, можливо, ще в мене там є такий світло-салатнівий колір, дуже гарний. Ну, подивлюсь, наскільки вистачить мого терпіння. І це з іграшок поки що все, що я зв'язала. І це виходить з початку червня, але я з, ну, минулий тиждень цілий я взагалі нічого не в'язала, бо мене не було вдома, я нічого з собою не брала. Тобто це виходить, я зв'язала скільки за перший тиждень червня. Ну, коротше, <laughs> десь за п'ятнадцять днів, може трошки менше. Ну, як на мене, то нормально <laughs> попрацювала. І далі я е, призупиню запис відео, приберу іграшки і покажу, що ще в мене є цікавого. Так, і в мене є ось такий, я показувала в якомусь відео, не пам'ятаю, що я почала в'язати такий светрик легенький, це бавовна, сіточка. Він, ну так, здається, що він прям прозорий, але, якщо чесно, на тілі не прозорий. Я спробую зробити фото і сюди десь вставити, але не обіцяю. Ось такий він в мене недовгий, коротенький, ну не прям до талії, трошки довший, але я навмисно так робила, тому що це передбачається, що буде носитися, ну, якби влітку з шортами, можливо. Ну так, накинути, коли прохолодно. Ось, і ще я тут зробила щось цікавого. Я тут в'язала рукав просто, а ось тут внизу зробила такий, тут в мене, не пам'ятаю, скільки додавала петель поступово через якусь кількість рядів. І в мене вийшов такий рукавчик, кльош. Не знаю, я люблю всякі такі цікаві деталі, або рюшики якісь, або кльош, ну, щоб, щоб не скучно було. І ось такий, ну, прикольний, він виглядає класно. Треба зараз дійсно спробувати зробити. Ззаду в мене просто така лицьова е, гладь. І останнє, що покажу, це, це взагалі не пов'язане з в'язанням. І це ось така класна силянка.
Це взагалі перший раз в житті я щось пробувала робити з бісером. Можливо, десь в школі колись, знаєте, ото були в ті часи гуртки якісь, плели такі штучки, як ящерки, чи щось ми плели, пробували. Але я то взагалі не вважаю за такий досвід, тому що там це було дуже давно і неправда, так сказати. А це перший раз я була на ярмарку, побачила, що біля мене що це торгують, але ну, якби, ну, дорого для мене за таку штучку заплатити більше тисячі. Тому я така думаю, ну що, я ж, я ж теж можу <laughs> спробувати. І вирішила спробувати. Я вибрала такий не дуже складний, але мені подобається. Я оті такі величезні, вони дуже гарні, але ну, якби непрактично для мене. Я не знаю, куди б я їх могла носити. А ця така дуже акуратна, охайна, не дуже така нарядна. Єдине, що мені тут залишилось зробити ось ці зав'язочки, і можна носити. Дуже прикольно, воно тут на відео не видно, але цей бісер я такий в магазині знайшла, дуже мені сподобався, показався, що він стильний, він такий як матовий. І цей чорний, і білий, і загалом я спочатку хотіла зробити просто чорного кольору, але там не виявилось достатньої кількості, тому я вирішила, що можна, ну, поєднати два кольори, і взяла ось такий чорний і білий. Як на мене, вийшло дуже прикольно. І тепер я ще хочу червону зробити, <laughs> і, і просто чорну. Ну, коротше, тепер багато чого хочу, і вже в мене попросили там знайомі родичі попросили теж зв'язати, зв'язати, кажу, по привичці, сплести. Тому буду експериментувати, можливо, трошки інші візерунки візьму. Я це в'язала по майстер-класу, в'язала, плела на ютубі, дівчинку знайшла, вона там пояснює дуже зрозуміло, як на мене, нескладно, і... а виходить дуже класно. Класно, стильно і не знаю, <laughs> що ще сказати. На цьому все. Більше показати мені нема чого. Думала взагалі, що це буде такий як влог, кілька днів буду під'єднуватись, показувати свої іграшки, але вирішила, що зніму це один, а потім буду, можливо, знімати ще, якщо, якщо нав'яжу ще. Зараз мені поступило таке цікаве замовлення, тому я вирішила, що я закінчу на цьому, а то вже буде новий, нове відео, щоб не відволікатися, щоб не думати, що мені там треба щось досняти, я краще <laughs> відстріляюсь, так би мовити, І буду собі спокійно далі працювати над замовленням. Дякую вам величезне за увагу, дякую величезне за підтримку, за коментарі, вподобайки, перегляди і так далі. <laughs> Я упевнено йду до своєї мети, щоб набрати ті години, щоб під, підключити монетизацію. Трошки на початку мені здавалося, що це просто неможливо набрати ті години, але зараз вже якби середину перевалила за серединою, тому мені здається, що можливо я і справлюсь з цим і підключу нарешті ту монетизацію. Звісно, що треба знімати більше, цікавіше, щоб було більше переглядів, але а, такі часи зараз, що не завжди виходить в'язати. Ну, то нічого. Тому ще раз всім дякую. Зустрінемося в наступних відео.